Мобілізацію посилять, де українцям видаватимуть більше повісток. Українців попередили, де очікувати на ще більшу кількість видачі повісток. Президент Володимир Зеленський нещодавно заявив, що до нього звернулися військові з проханням посилити мобілізацію. Якщо це таки станеться, то видачу повісток можуть посилити на підприємствах та на робочих місцях військовозобов'язаних. Про це пише Т С Н. Видання з посиланням на джерела в обласних Т Ц К повідомили, що після заяви Зеленського не було жодних вказівок посилювати мобілізацію. Однак там не виключили, що це може статися вже найближчим часом. Поки що єдиним напрямком, де можливе посилення, можна вважати оповіщення на підприємствах, на робочих місцях військовозобов'язаних. Інші напрямки, на наш погляд, були посилені після повномасштабного вторгнення, розповіло неназване джерело. Водночас військовий експерт Владислав Селезньов зауважив, що жодних змін у законодавстві щодо проведення мобілізації не анонсували. Наприклад, про те, що будуть мобілізовувати багатодітних батьків. Мобілізаційний потенціал нашої країни чималий. Ключова проблема в тому, що, на жаль, незважаючи на норми законодавства про те, що саме держава має проводити мобілізацію, де-факто її проводять представники Т Ц К, пояснив експерт. Він додав, що це питання досі не вирішене, але мобілізаційний потенціал України ще дозволяє проводити донабір без змін до законодавства. Чи можна підробити підпис у повістці? Раніше в коментарі про гроші адвокат Ростислав Кравець заявив, що не має значення, як саме військовозобов'язаний розписався під час отримання повістки. Якщо сам процес був зафіксований на відео, чоловік зобов'язаний з'явитися до військкомату. Чоловік може навіть хрестик поставити і фактично він підтвердить отримання повістки. Тобто це жодного значення не має, пояснив Кравець. Якщо ж військовозобов'язаний підробив підпис, а сам процес не був зафіксований, то притягнути чоловіка до відповідальності за неявку до територіального центру комплектування та соціальної підтримки вже неможливо. Адвокат пояснив, що відеофіксація потрібна для того, щоб не виявилося, що сам начальник військкомату підробляв документи військовозобов'язаних і потім їх звинувачував.